Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас перший день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Ось таку оборону поставив: Кіпріот, Акульониш, Рігард, Кедман і поставив цю мільку зелену. Подивимось. Оборона С, поки що ніхто не нападав. Ну, давайте будемо атакувати. Ну, приблизно таке ж саме. Так, фіолетові. Можна жовтих і взяти, до речі, чому би ні. Дві люсі. Треба лікарів більше брати. Давайте візьмемо Рігарда. Ну, Кульониш теж, напевно, знадобиться. Може, такою командою спробувати. Ну, одного лікаря може бути замало, бо можемо об контру розбитись. Хоча, може, і вистачить. Давайте спробуємо, там потім будемо дивитись. Так, ну що ж, прокинемо комбо відразу. Жовтий кріс чудово, але трішки зарано. Ну, в будь-якому випадку зберемо його. На кульониша нам би зарядити, потім жовті підривати. Але ця зарядиться сова, тому давайте жовті. Тепер вдаримо одною люською. Так, є. Прокинемо ось так. Вмикаємо кульониша. Тепер б'ємо сюди. Угу, дивіться, навіть заблочився. І ось так фіоли з зеленими. Ох, скільки зеленого приїхало. Так, ну клик буде відроджуватись, тому давайте, напевно, бити цю спочатку. Так, підлікуємось і прокинемось так фіоли. Так. Б'ємо. Ну, що я і казав. Давайте тут прокинемо, там фіоли залишимо.
Під кликом. Так, кріти ще працюють. Давайте так. Все. Більше не захотів. Ну і добре. Наступний бій. Так, кабанчик, Меліндор, Гензель. Та так і поїхали. В принципі, dispel нам потрібен. У нас виходить і камінчики діспелять жовті, і Кедман діспелить. Так. Ну, добре, давайте ось так фіоли. Зелений доїхав, чудово. Тепер жовті прокинемо. Ох, ну просто ідеально. Так, боляче, але ми вмикаємо акульониша, прокинемо жовті. Люська трішки сповільненням, але то нічого. Давайте ось так. Підлікуємось. Нам би обережно зарядити Люську хоча б одну, щоб добити кабанчика. Ага, ми його і так добили. Ну, добре, давайте сюди. Ось так фіоли, там будуть жовті. Обережно. Ну, будемо бити. Так, кріти злетіли. По-новому і прокидаємо. Так, ну тут взагалі дуже швидко все вийшло. Поки оборони дозволяють так грати. Так, ну, знов так і їдемо. Угу. Давайте так прокинемо, може фіол Кріс доїде. Майже, але фіолетових багацько приїхало. Ну, все одно не вистачило на заряд. Добре, давайте ось так. Ось тут прокинемо. Будуть фіоли. Так, прикриття, там лікування, овер. Це все зрозуміло. Добре, давайте так використаємо акульониша. Тут заберемо один жовтий. Тепер зелені з фіолами прокинемо. Так, і ось так.
Люську можемо не заблочити. Поки є кріти, давайте спробуємо в неї вдарити. Відображення. І ось так фіолетами. Можливо, доб'ємо її. Так, добили. Рігарда поки тримаю, бо Голді буде ходити. Може сліпоту накинути. Та й Кедман там буде ходити. Хоча Кедман може Люсю забрати. Ні, давайте відлікуємось. Нехай буде. Спробуємо заблочити. І тут ось так прокинемо. Угу. Так, той від'їде. Давайте бити в Кедмана. Хотілося б там в пустоту прокинути. Давайте так. І ось так. Тут фіоли. І ось через комбо жовті, фіолетові, зелені заберемо. Угу. Діспел. Заборону поставив. Сліпоти немає. Добре. Це ми все знімаємо. Поновимо шерханчика. Спробуємо задіспелити відображення. Так, вийшло. Давайте ось так жовті, там будуть ще зелені. І все, закінчили. Добре. Ну тут же довше. Угу. Червоне, червоне. Клик буде постійно відроджуватись. Відображення. Ну, ми можемо це все чистити Рігардом. Давайте так і підемо. Ось так, четвірочку фіолів. Дуже багато червоного. Так, трішки жовтих є. Давайте ось так навіть прокинемо. Може там фіол десь підтягнеться. Так, це ж на бафах. Це я клика так заряджаю. Тихо, тихо. Так, ось так. Там буде фіол. От починається це пригодиці. Так. Не хотілося б, напевно, щоб Коля зарядився. Давайте ось так, поки обережно, не повинен він зарядитись. Цей клик. Ого! Ось я що вам і казав. Клик буде бісити своїм відродженням. Давайте спробуємо сюди. І ось так, поки є кріти. Та ж Коля може ж відроджуватись.
Відображення. Ну, будемо бити, що робити. Варіантів нема. Нарешті клик від'їхав. Давайте так прокинемо. Люся. І треба шукати фіолет. Ухиляння, воно ж як баф рахується. Давайте так. І ось так фіоли. Ой, трішки не вистачило їй. Так, цю мінуснули. Треба терміново Рігарда шукати, щоб підлікуватись, бо щось неприємно. Так, зелений кріс. Не хочу поки. Давайте тут жовті заберемо. І не добили цього. Давайте сині прокинемо, там фіоли будуть. Угу. Так, ману нам зріже. Тепер можна прокинути зелені. Так, б'ємо, прокидаємо. Тут заберемо жовті, будемо бити. Так, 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 потім лікуватись. А, вистачило. Ну, тут було вже важко. Так, наступний бій з одним лікарем. Важкувато, треба, напевно, два лікаря брати. Так, тут два лікаря і багато червоних. Ну, поїхали такою командою. Поки, в принципі, все йде добре, тому можна залишати. Так, що ми тут маємо? Давайте ось так сині прокинемо. Ось так, може там жовтий закриється. Майже. Давайте ось так. Чудове комбо, але трішки не там бімба стала. Добре, давайте так. Спробуємо забрати хоча б цю. Прокидаємо тут фіолет. Вмикаємось. Тут зелені з жовтими. Угу. Так, тут жовті, поки є можливість. Ну, будемо бити, чекати не будемо.
Так, залишилось два лікаря. Давайте зарядимо Рігарда. Почистимось. І кого першого бити, ось не зрозуміло. Клик буде відроджуватись постійно, тому давайте вдаримо сюди. Тут прокинемо фіоли. Зараз Меліндор задіспелить. Ой, як чудо. А, ні, клик не захотів відроджуватись. Ну, тоді б'ємо. Все, закінчили. Тут швидко вийшло все. Так, добре. Це був останній бій на сьогодні. Топ один, оборона. Ага, оборона вже в А. Чудово. Ну, подивимось, що буде далі. Перший день поки ще легко вийшло. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.